Вітаю, колеги! 554-та доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо і працюємо в медіа-центрі «Україна» у Lviv. Я дякую всім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. Ну, а ми ж сьогодні будемо говорити про щорічний всеукраїнський молодіжний захід «Молодвіж». Вже стартує він 2 вересня у Lviv, і більше про те, що змінилося за цей рік, як готувалися і що очікує цього року учасників, я запрошую до слова Романа Цудного, керівника «Молодвіж центру Lviv». Будь ласка.
Так, я собі чуть піднімлю. Всім доброго дня. Питання чи розказувати? Розказати.
Розповідайте, та.
2 вересня у Lviv відбудеться щорічний всеукраїнський захід «Молодвіж» уже в шосте. Це основна місія «Молодвіжу», так, це така платформа, де молодь може і чогось нового почути, чогось нового навчитись і познайомитись між собою. Така платформа мережування для молоді. І наскрізна тема цьогорічного «Молодвіжу» «Нелегко, але мрій». Перед підготовкою ми зрозуміли, опитали нашу цільову аудиторію і зрозуміли, що у всіх зараз є така загальна мрія, загальна ціль – це перемога України. А коли ми опускаємося на особистісний рівень, ми перестали мріяти, так? Бо є цілі, так, короткострокові, є якісь плани, але мрій як таких немає. Війна також нас це забрала, і ми хочемо цим заходом повернути, так, можливість, так, молоді мріяти, навчити заново їх, напевно, я би так сказав, і показати, як завдяки мріям, так, ми почнемо відбудову нашої країни. Якщо в двох словах, це про концепцію так.
Ви згадали, що це вже шостий рік, як проводять «Молодвіж». Кожен рік мав свої виклики. Відповідно, кожен рік це нова тема, яку висвітлювали на заході. Що буде цього року? Окрім того, ми будемо говорити про мрії, порівнюючи з минулим роком, тому що це вже другий рік, як захід відбувається під час повномасштабної війни.
Так, кожен рік для нас є особливий. Ми в спокої провели лише два молодвіжі, потім почався ковід, зараз повномасштабна агресія.
Ми маємо чотири основних блоки. Так, нелегко, але досягай. Це про те, як вже зараз можна особистісно рости, так, здобувати щось нове і вибудовувати свої мрії і йти до них. Нелегко, але проживай. Це такий ніби старий, ніби новий блок вечірньої програми. Ми зрозуміли, минулого року ми свідомо відмовились від вечірньої програми, від всіх таких розважальних атракцій на Молодвіжі, але зараз є розуміння, що людям потрібна перезагрузка і таке ментальний відпочинок. Відповідно, у нас буде і концерти, і стендапи, і настільні ігри та мережування вечірні. Також нелегко, але прагне. Це такий блок, де ми хочемо показати, що Україна має стати і вже є для багатьох мрією, так, що робити у відновленні, як далі Україні рухатися в векторі євроінтеграції. І нелегко, але запалюй. Це такий ментальний блок, де ми будемо говорити про те, що не можна зараз ніякому разі загубити своє ментальне здоров'я і також робити так, щоб наша ментальність була нашою мрією, так, щоб ми могли запалювати інших людей.
Дякую. Я запрошую до слова Тараса Чура, координатора з партнерств заходу «Молодвіж». Що буде відбуватися упродовж 12 годин? Хто буде спікером, хедлайнером? Що очікує учасників на цих платформах?
<clears throat> Доброго дня. Насправді буде відбуватися все дуже цікаво, як ми <clears throat> завжди на наших заходах говоримо, в людей є вибір, куди вони хочуть піти, що вони хочуть послухати, адже всі три платформи, перед тим, які назвав Роман, вони будуть відбуватися одночасно. Це «Досягай, прагни і запалюй». На кожній з них будуть відбуватися різного роду лекції, активності, дискусії по різних тематиках тематичних до блоків, де молодь зможе відвідати тих, послухати тих там лідерів думок, які їм імпонують. Власне, денна частина програми буде розпочинатися о 10-й годині і триватиме до 18-18:30, залежно від локацій. Якщо говорити про хедлайнерів та тих, хто буде, цього року ми зібрали людей, які діляться своїми мріями, їх втілюють в життя і, відповідно, дуже, дуже до нашої тематики заходу підходять. Якщо про персоналії, це буде багато людей. <clears throat> Почнемо з того, що в нас буде дуже багато людей, які говорять про власний бренд, про просування. Це Олександра Гонтар з телебачення Торонто. Також буде Макс Щербина з Наріманом Алієвим розповідати у своєму подкасті. Це буде перший офлайн-запис подкасту «Броманс» з волонтерської, як нас кажуть, з волонтерської двіжухи. Хедлайнером у нас буде Сергій Притула, який буде розповідати про волонтерство як клей суспільства та місце молоді в ньому. Також варто наголосити, що цього року захід є двомовний, і в нас будуть міжнародні спікери з-за кордону. Одна з них – це засновниця StandWithUkraine, француженка Алін Мейкартен, якщо не помиляюся, як це правильно звучить, бо вона приїде прямо з Франції і буде розповідати про те, як допомогти світу зрозуміти, що допомагати Україні потрібно та як правильно це робити. Також у нас будуть представники уряду, заступник міністра молоді і спорту України, будуть представники як місцевих, так і загальноукраїнських рад, які будуть говорити саме в блоці «Досягай» про майбутні вектори розвитку України в час повномасштабного вторгнення, виклики, які постануть. Також ми не мусимо забувати про те, що в нас молодь шукає можливості, як піти на роботу, кар'єру і так далі. І про це нас буде розповідати засновник Work.ua та засновниця Happy Monday. Це важлива тема. Також у нас будуть теми, які на слуху вже кілька років, такі як штучний інтелект, як його поєднувати з людиною. Також у нас обов'язково буде панель про відновлення, про інклюзію, про безбар'єрність, так як ми знаємо, що цього року і взагалі початку повномасштабного вторгнення у нас дуже багато людей отримали поранення, і їх потрібно реінтегровувати в життя. І власне про це будуть розповідати представники з фонду у галузі народонаселення, ООНівського фонду, також будуть представники Superhumans.
Дякую. Хотілося б також зазначити, що сам захід є безкоштовним. Вхід для всіх буде вільним. Втім, як ми говорили з Романом ще до початку брифінгу, буде відбуватися збір коштів. Як це буде відбуватися і з якими цілями, на що? Хто в силі про це сказати?
У нас так, цього року це вперше, що ми централізовано організовуємо збір. Раніше у нас була позиція така, що кожен представник на своїй панелі може збирати кошти на відповідні підрозділи, на відповідні речі, такі як організація чи фонд, там, чи ще хтось вважає за потрібним. Але цього року у нас буде перший організований збір. У нас було таке бажання з командою. Ми будемо збирати на медичну бригаду «Ульф» в складі першого окремого батальйону «Вовків да Вінчі». Будемо збирати на медицину, бо ми дуже хочемо, щоб всі хлопці, дівчата, які захищають нас, в подальшому мали можливості до нас потрапляти, тому щоб у них було все необхідне.
Ваша ініціатива – це таке середовище, яке працює з молоддю, з підлітками, доволі водночас і вразливою категорією, і та, яка має потужну силу, якщо її зараз вивчати і навчати, це стане справді таким рушієм, щоб розвивати нашу державу. Які ви сьогодні бачите виклики серед нашої молоді і які такі прогалини, ямки, які потрібно заповнити, над якими потрібно ще працювати?
Ну, найбільший виклик, чому концепція зародилася «Нелегко, але мрій». Ми опитали більше 600 учасників минулого року та минулих років і отримали розуміння, що в людей зникли мрії. У них є цілі короткострокові, бо ніхто не знає, що буде завтра. Але, як дуже гарно сказав, ну, взагалі в концепції ми всіх наших учасників, спікерів питаємо про їхні мрії. І дуже гарно сказав Сергій Притула в цьому. Його мрія в тому, щоб в наше життя повернулись мрії. І, відповідно, ми хочемо нагадати людям, як мріяти. Ми хочемо нагадати їм, що мрії – це рушій, за яким ідуть зміни. І, власне, в цьому контексті це найбільший виклик.
Шановні колеги, якщо в когось є питання до наших спікерів, будь ласка, їх озвучте.
Андрій Конько, Медіацентр. Скажіть, будь ласка, хто ваша аудиторія, хто може приєднатися? І зараз, я так розумію, що збір заявок триває. Як ви оцінюєте темп збору заявок в порівнянні з попередніми роками? Більше, менше?
Щодо заявок зразу дам відповідь. Станом на вчора на вечір у нас зареєстрованих 3,5 тисячі учасників. Це десь приблизно той самий темп, що й був минулого року, але з кожним роком кількість зареєстрованих збільшується. Також важливий фактор в тому, що цього року дуже молодь дивується тому, що це абсолютно безкоштовний захід і така кількість реєстрацій, але скажу так, що в останні дні їх більше десь ще на 500 людей. Повторіть першу частину вашого питання, будь ласка. Наша цільова аудиторія – це ядро нашої цільової, як ми вже потім після реєстрації оцінюємо, це 16-24, найбільша кількість людей, молоді в цій віковій категорії, але ми з командою віримо в те, що молодість – це не про вік, а про стан душі, тому ми абсолютно відкриті до всієї аудиторії, до старшої, молодшої. Для нас це не є чимось таким, як вимога. У нас дуже багато відвідувачів і старшого віку, дуже багато, і навіть приходять цілими сім'ями, тому ми вважаємо, що ми не маємо конкретних обмежень щодо цього, але ядро нашої аудиторії 16-24 роки.
Ще є питання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чому вирішили цього року зробити захід двомовним? Це цікаво почути. І скажіть ще, будь ласка, як ви взагалі обираєте спікерів, які будуть цього року?
Чому захід двомовний? Воно вже ця ідея вироджувалася вже не перший рік, але саме цього року ми пішли на цей крок і розуміли, що це дійсно необхідно. Так як Lviv виборов титул молодіжної столиці Європи 2025, ми маємо розуміти, що присутність європейської аудиторії тут, вона потрібна, вона необхідна, тому цього року ми сфокусувалися, щоб стартувати оцей момент запрошення спікерів за кордону, тому що чим більше вони знаходяться тут, тим більше вони в контексті і тим більше вони можуть про це розповідати власне за кордоном і залучати допомогу, підтримку Україні, та й навіть просто говорити про Україну не в Україні, це вже дуже, дуже сильно. А якщо говорити про спікерів, як ми обираємо, знову ж повернусь до цього опитування, яке ми робили. В першу чергу ми орієнтувалися на запит молоді обов'язково, те, кого вони хотіли почути. На жаль, дуже багатьох ми не змогли запросити через те, що в багатьох спікерів були вже плани, чи вони не можуть приїхати з тих чи інших причин. Дуже багато людей, яких ми хотіли запросити, або зараз знаходяться в Збройних силах, і їм не вийде приїхати, або волонтерять і будуть знаходитися в день нашого заходу, власне, ближче до фронту. А якщо говорити про інших речах, ми дуже спиралися на нашу концепцію, на тематики, які нам знову ж таки молодь просила, щоб ми про них розповіли. І ми старалися залучити в цих тематиках топів, які мають величезний досвід і величезну довіру в цьому плані, яким наша команда в першу чергу особисто довіряє, і ми по такому принципу запрошували людей.
Дякую. Чи є ще питання? Якщо питань немає, я дякую. Ми сьогодні спілкувалися з Романом Цудним, Тарасом Чурою, говорили про «Молодвіж», який відбудеться вже 2 вересня у Lviv. А додам, що про локацію ви можете дізнатися, коли зареєструєтеся як учасник. За інформацією стежте на ресурсах Молодвіж центру, в Telegram-боті. І сподіваюсь, ми там з вами і зустрінемось. Я дякую всім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії.
Дякую.
Дякую всім журналістам і медійникам, які говорять про події та те, що відбувається в Україні. А ми ж спільними зусиллями з вами лише так переможемо внутрішнього та зовнішнього ворога.